У серпні розпочалася обов'язкова евакуація з Донецької області. Місцевих мешканців закликають виїжджати не лише через бойові дії. Частково у регіоні вже немає комунікацій. Перебито газо- та водопостачання, тому взимку опалення швидше за все не буде. Є проблеми з вугіллям. За повідомленнями наших джерел, наприклад, у Гірнику, це населений пункт на захід від Донецька, купити його практично неможливо. Тому, щоб пережити не лише обстріли, а й холоди, мешканців Донеччини вивозять у центр та на захід України. Але що означає обов'язкова евакуація і чи чекає на тих, хто від неї відмовиться, якась відповідальність? Розбираємось у цьому відео. Наразі з Донецької області евакуюються переважно літні люди та сім'ї з дітьми. Найчастіше це ті, хто може зупинитися у родичів чи знайомих. Жителі Краматорська, які виїхали з міста днями, розповіли, що там вже практично немає комунікацій, хоча лінія фронту від Краматорська поки що відносно далеко.
Обещали в сентябре чи в октябре газ дать, а теперь все нет. Там есть вода, нету воды, есть свет, нету света, нету света, нету воды.
За інформацією Донецької обласної військової адміністрації, з області вже виїхало дві третини мешканців. Тих, хто залишився, вмовити евакуюватися складно, навіть зважаючи на всі існуючі загрози.
Ті ж самі люди, які висловлюють своє незадоволення, вони, вони повинні розуміти основне, що ніхто їх домівки відбирати чи переселяти їх насильно не буде. Основна мета – це зберегти їх життя та здоров'я. Перше – це з урахуванням активних бойових дій, друге – це проходження осінньо-зимового періоду і опалювального періоду, який буде вкрай складний.
Згідно розпорядження Кабінету міністрів, обов'язкову евакуацію населення Донецької області проводять у безпечні райони тринадцяти областей. На місці пропонують безкоштовне житло, харчування, гуманітарну, медичну та психологічну допомогу. За інформацією Мінреінтеграції, логістика евакуації організована і в багатьох регіонах на переселенців чекають. Наразі мешканців Донецької області вивозять здебільшого до Кропивницького. Потяг вирушає з Покровська, куди охочих виїхати доставляють автобусами.
Будемо розселяти і в соціальних гуртожитках, які вже підготовлені, будемо розміщати і в школах, і в дитячих садочках, але в ті, які не будуть задіяні в навчальному процесі.
Павло Кириленко уточнив, що евакуація є добровільною. Міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук також наголошувала, що примусу не буде, а ті, хто відмовиться виїжджати, несуть персональну відповідальність за своє життя та за життя своїх дітей. Проте евакуацію тепер називають обов'язковою, хоча такою, за словами правозахисників, може бути лише депортація.
Коли є обов'язкова, коли е, відбувається Якісь, ну, скажімо так, стихійне лихо або передбачуване стихійне лихо, і всіх осіб з зони стихійного лиха мають бути, мають бути всі особи вивезені.
Тільки в цьому випадку мешканців евакуюють, не питаючи дозволу, буквально насильно у примусовому обов'язковому порядку, щоб урятувати їхнє життя та перевести їх у безпечне місце. Саме така евакуація називається обов'язковою.
В даному випадку для мене є якби питанням, чому в даному випадку було застосоване примусове або обов'язкове <coughs> евакуювання цивільного населення. Ну, мабуть, що передбачалося, що ця зона ведення бойових дій буде нагадувати зону стихійного лиха.
В той же час, поки що, незважаючи на термінологію, в Україні процес евакуації є дуже демократичним. Тим, хто відмовився, треба лише підписати поінформовану згоду. Стосовно них не застосовуються якісь санкції – адміністративні чи кримінальні.
Ну, це нормальна практика, тобто особа розписується в тому, що вона отримала інформацію про можливість евакуації, що їй була запропонована евакуація. Там вказуються ризики, які е, тягнуть за собою оці е, випадки відмови, що вона може бути, скажімо, жертвою обстрілу.
Чимало питань викликає тема евакуації дітей. Восьмирічна Влада виїхала з батьками із Сіверська Донецької області. В її подвір'я та школу прилетіли снаряди.
То, что война идет. Бабушка не захотела. Снаряды над головой взрываются, и к нам в огород прилетело.
За інформацією Національної поліції, правоохоронці вивозитимуть дітей навіть за згодою хоча б одного з батьків. Відмову обох зафіксують. Після цього батьки братимуть відповідальність за життя дитини на себе, якщо вона отримає травми внаслідок бойових дій. Щоправда, у поліції не уточнили, про яку саме відповідальність йдеться. За словами правозахисників, для кримінальних проваджень у цьому випадку немає відповідного законодавчого поля.
Конвенція про права дитини, вона каже про те, що батьки несуть відповідальність за своїх дітей і можуть виховувати їх згідно своїх переконань. Тобто це відповідальність батьків в першу чергу, що буде відбуватися з дітьми. З іншого боку, держава у тих випадках, коли є загроза життю та виживанню дитини, вона має вживати заходів, які би унеможливили ризики для дитини чи зменшили їх, наскільки це можливо.
На думку правозахисників, евакуація, яку зараз пропонує уряд, це гідний варіант, який не порушує Конвенції про права дитини. Водночас, зазначають експерти, держава має показати, які перспективи існують у сім'ї після евакуації і які ризики є при відмові від неї.
Задача держави показати, що дитина, Що родина, що діти в родині, вони будуть у безпеці, тобто продемонструвати, які саме гарантії дає держава, що буде з житлом, що буде з харчуванням, що буде з влаштуванням до школи чи дитячих садочків, тобто показати, як держава готова піклуватися.
Досить цинічна позиція угруповання Д Н Р, яке своїми заявами чітко демонструє: життя цивільних для кремлівських проксі не є пріоритетним. Важко заперечувати серйозність боїв на Донбасі, але Денис Пушилін висловив думку, що Київ вирішив вивозити донеччан не тому. Головна причина – нібито поставити під сумнів легітимність майбутнього так званого референдуму на окупованих територіях. По-перше, незалежно від того, скільки на Донбасі залишається мешканців, Україна не визнає цього псевдоголосування, яке не має жодної юридичної сили. По-друге, у середині лютого, коли бойові дії велися досить неактивно в порівнянні із сьогоднішніми, той же Пушилін закликав донеччан терміново евакуюватися. Як ті, хто виїхав у лютому, голосуватимуть на так званому референдумі? Про їхнє повернення голова угруповання Д Н Р не думає. Тому, незважаючи на подібні заяви, якщо ви таки вирішили евакуюватися, зателефонуйте на гарячу лінію Мінреінтеграції або Донецької військової адміністрації. Або ж використовуйте чат-бот у Телеграм. Вам повідомлять про місце збору, звідки відправляється безкоштовний автобус до Покровська. З Покровська до Кропивницького по парних числах серпня вирушає потяг. Під час поїздки представники Мінреінтеграції обіцяють допомогти оформити довідку переміщеної особи. Після прибуття вас мають зустріти, розселити та видати одноразову фінансову допомогу – дві тисячі гривень для дорослих та три тисячі для дітей.